Серія «Галич» – черговий збірник наукових праць презентували в Івано-Франківську. Це вже восьме видання, яке спільно створили українські та іноземні дослідники. В його основі не лише сучасні наукові матеріали, але й ті, які були видані раніше. Книгу приурочили до 1125-річчя княжого Галича.
Тут вміщено 9 оригінальних наукових статей. Автори, географія авторів достатньо таки широка. Ну, в основному це українські автори. Ми працюємо над тим, щоб включити його до міжнародних науково-метричних баз. В принципі, надіємося, що до загальнонаціональної науково-метричної бази буде включений за підсумками вже всіх тих проведених реформ, напрацювань, доопрацювань, які потребує збірник до кінця цього року.
Через війну нам не вдалося аж так пишно відзначити цю дату, хоча ми зробили все можливе для її відзначення. І це було красиво. От. Але з часом наша виїзна сесія забудеться, там ще якісь речі забудуться. От. Але книжки видані не забудуться.